Що передають вам вищі сили? Передають вам вищі сили те, що відбудеться пауза в зароблянні грошей. Можливо, це відпуск, а можливо, це ви ще не знайшли роботу. Ну, поки ви безробітні. Невдовзі ви знайдете роботу. А робота буде для вас в душі. Ви є фінансово грамотною і вмієте правильно і раціонально використовувати свої фінанси. Пропозиція буде негадано, нежданно. У любовних стосунках вас чекає невдача. Хтось, на кого ви полагаєте свої надії, розіб'є вам серце. Так, як ви зараз живете, жити не можна, треба щось змінювати. В цьому стані, якщо ви залишитеся, вас чекає убогість. Будуйте плани на майбутнє. Чекайте на подаруночок від долі. Доля приготувала для вас приємний сюрприз. Це іменно то, чого чекає ваша душа.